Вихідні закінчились, почався робочий тиждень, і вже сьогодні після роботи ввечері з'явився час прогулятися лісом і записати трохи думок для вас. Мені досить часто в LinkedIn приходять повідомлення від рекрутерів з пропозицією нового проєкту, запрошують на співбесіди в різні компанії з різною складністю по самих проєктів. Але минулого тижня я отримав пропозицію проводити онлайн-лекції для вже айтішників, вже для девелоперів однієї з компаній, які хочуть перекваліфікуватися або отримати нові знання з P H P. І тут я замислився над такою річчю, а чи кожен може проводити лекції і навчати інших? І всі ми знаємо прописну істину, що навчаючи інших, навчаєшся й сам. Але тут е, думки можуть бути такі, що чи е, достатньо я кваліфікований для того, щоб навчати інших, чи не буду я виглядати якось смішно, якщо я не буду знати якихось речей, які я маю викладати студентам, які в цьому ще, наприклад, не обізнані. І такі, таке інше, що е, досить е, негативно може впливати на рішення про зміну діяльності на, наприклад, викладацьку. І мені здається, що кожен розробник рівня middle plus, там strong middle або senior замислювався над тим, а не чи, а чи не записати мені відеокурс з тої технології, з якою я працюю, і в якій я маю досить знання і досить високий рівень, щоб поділитися ним з іншими, хто планує вступити на стежку ай ті або хоче дізнатися про ті, ту, ту чи іншу технологію, яку девелопер використовує. І от після того, як ти вже прийняв рішення, що ти хочеш викладати, хочеш записувати свій відеокурс, тут виникає багато наступних питань, що потрібно для цього зробити одразу.
Наскільки багато в тебе є часу, щоб підготувати матеріали, щоб записати, наприклад, відео, щоб увімкнутися онлайн зі студентами і провести півтора, два, півтори-дві години лекції, і потім ще, можливо, перевірити домашнє завдання від тридцяти-сорока студентів, що в тебе на курсі будуть присутні. І якщо ви маєте такі ресурси в часі, в силах і знаннях, то я думаю, що класна ідея кожному, хто хотів би зайнятися також цією діяльністю, бо це надає більше в голові структурованих знань по ваших технологіях, з чим ви працюєте. Ви розумієте, де у вас є пробіли, можливо, щось підтягнути, згадати з основ, бо кожного дня, працюючи над проектами, ми використовуємо одне і те саме і десь, можливо, забуваємо основні речі, які є основами там тої чи іншої мови програмування. Коротше кажучи, викладання, воно піднімає не тільки ваші рівень знань і розуміння загального такого фундаментального знання про ті речі, з якими ви працюєте, але ще дозволяє підняти софт-скіли для того, щоб рухатись далі, наприклад, по кар'єрній драбині в ай ті, на, наприклад, сеньорській, лідовській позиції чи десь в менеджерській роботи занурюватись. Тож, в будь-якому разі, викладання для інших, так, це вимагає ресурсів, але це дає вам можливість розвиватися і створювати себе в іншій ролі в тому ж ай ті. І мені здається, що ця штука, вона працює не тільки в, з нами, з айтішниками, вона в будь-якій сфері є корисною, є такою, що треба пробувати себе, якщо ви знаєте, що ви можете виділити на це достатньо ресурсів. Біля нашого дому є озеро. Воно колись декілька років назад ще було досить глибоким, повноводним, великим, і оці пляжі, вони були заповнені людьми, що засмагали, що відпочивали тут. Але, на жаль, декілька років назад воно почало, почало змілюватись, воно перетворилось на таке собі болото, де просто вже, мабуть, що неприємно знаходитись біля води. Багато качок цього року почали відчувати те, що вони плавати навіть не можуть, а просто ходять по цій багнюці і десь їм по їхньому черевцю, десь там вода щось їм там омиває. Але декілька днів назад, може на тому тижні, тут збиралися місцеві чиновники, якісь депутати і вирішували, що робити тут з цим озером. Вирішили, наче, що будуть його очищувати, що з ним тут робити в плані паркової зони, можливо, якоїсь. Тож будемо мати надію, що нарешті щось тут зміниться і знову це, це озеро перетвориться на місце, де люди з радістю відпочивають, гуляють з дітьми, з собаками, з котами, з ким завгодно. І ця зона стане знову цікавою і привабливою для людей для відпочинку.